Амбулаторії закладу надають всю необхідну діагностично-лікувальну допомогу на рівні первинної медичної допомоги. Протягом тижня до закладу звернулось з ознаками ОРВІ 138 дітей, що на 33 дитини більше, ніж на позаминулому тижні. Тобто серед дітей ми бачимо підвищення поступове захворювання. Дорослих звернулось 136 пацієнтів, що на 26% менше, ніж на минулому тижні. Ми обстежили 100 людей швидкими тестами і ПЛР дослідженням на коронавірусну хворобу. І на сьогодні на амбулаторному лікуванні перебуває 3 людини з підтвердженим діагнозом. Протягом тижня 12 пацієнтів отримали щеплення проти коронавірусної хвороби. Вакцина є, і тому у кого вже минуло 5 місяців з останнього щеплення, звертайтесь, тому що хвороба, вона циркулює, вона є, і захищатися можна дієво тільки вакцинопрофілактикою.
Треба посилювати тут напрямок профілактичної роботи.